Всім привіт! Це румтур моєї кімнати. Я вам казала, що скоро буду знімати. І ось це відео. У мене з'явилася нова шафа. І я можу зняти румтур. Починаємо. Це вхід у мою кімнату. Це задня стіна шафи. Я тут причепила різні такі штучки, щоб не була така пуста. Тоді далі. Тут у мене стоїть хатка Барбі, ви вже її могли бачити. Тут стоїть моя шафа. Тоді далі. Всі ви знаєте мій робочий стіл, ви його вже бачили не раз. Тут я, можна сказати, всі відео свої знімаю. Моє ліжко, тумба і ось шафа. Ой, це щось впало. Це ви. Привіт. Ось така шафа. Висока. І тут ось такий мій плакат. Я його сама робила. Тут ще мій комод. Ось така в мене кімната. І знаєте, прикол, якщо, ну так, як в мене стоїть ця шафа так, що від ліжка вона трохи має місце, і там десь виходить повноцінна кімната гардеробна. Ось так виглядає на сьогоднішній день моя кімната. Це кімната, в якій я найбільше всього проводжу свого часу. І знімаю відео, і відпочиваю, і займаюся своїми справами. Ось така в мене кімната. І на цьому я буду закінчувати. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі. І всім па-па!